Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. Тема дня до вашої уваги. І сьогодні можемо спілкуватися із Сергієм Колодяжним, начальником управління молоді та спорту обласної державної адміністрації. Вітаю вас. Дякую, що ви знайшли можливість говорити з нами сьогодні і з нашими глядачами. А я а, поясню нашим глядачам, чому ми саме з вами сьогодні зустрічаємось. А, серед усіх, хто готує, ну, скажімо так, новорічні свята на Кіровоградщині, управління і молоді та спорту є теж. Ви опікуєтесь тим, як пройдуть свята саме для тієї категорії, яку я вже назвала, тобто для молодих людей. Ви доповідали нашій понеділковій нараді, ми про це будемо розказувати в нашому ефірі. Однак, наскільки складно, скажімо так, готувати свята в контексті того, що настрій, можливо, десь не зовсім святковий?
Ну, дійсно, всі ми розуміємо, що сьогодні в країні не то, щоб не зовсім святковий, а взагалі не святковий настрій, да? Але ж Новий рік – це перш за все казкове і дитяче свято. І ми хотіли б ми чи ні, але ми мусимо для своїх дітей зробити все для того, щоб вони не страждали і провели Новий рік цікаво, весело, і щоб це їм запам'яталося. Тому е- ми, в принципі, і координуємо цю роботу в цьому році по проведенню новорічних, по організації та проведенню новорічних свят. І відпрацювавши з, з усіма управліннями, департаментами і освіти, і науки, і соціального захисту, і культури, ми сьогодні маємо план заходів, які у нас відбудуться і по області, і основні обласні в місті Кіровограді відбудуться. Розпочинаємо ми традиційно відкриттям новорічної ялинки на центральній площі міста і області дев'ятнадцятого грудня. Відкриття цієї ялинки буде супроводжуватись новорічним ярмарком на, на, на центральній площі, дитячим концертом, який робить нам, в принципі, силами нашого обласного ДЮЦу. І, звісно, привітання традиційно голови облдержадміністрації і секретаря міської ради.
Тобто, здебільшого свято орієнтоване на е, малих дітей.
Однозначно, да. Ми, ми сьогодні, в принципі, всі розуміємо і, хоч не хоч, но діти, вони не, не до чого, не до тих дій, які сьогодні на Донецьку, ні взагалі наш настрій сьогодні. Тому для них повинно бути свято.
Крім того, мені здається, їм необхідне це свято в зв'язку з тим, що вони відчувають настрій батьків і хочеться якогось підйому. В зв'язку з тим, що ви сьогодні в нашій студії, хочу вас питати про те, як минув рік спортивний, тому що управління називається молоді та спорту обласної державної адміністрації. Навряд чи ми з вами зустрінемося вже до Нового року, через те хотілося б цікавитися, які наші здобутки.
Угу. Я ще повернусь буквально на, на секунду до минулої теми. Е, заакцентую увагу, що ми в цьому році і навіть зробили акцент, для, е, щоб залучити тих дітей, які тим чи іншим чином постраждали від АТО, щоб жодна дитина, яка у нас сьогодні перебуває в області, жодна сім'я да, да, не залишилась без уваги керівництва області і, звичайно, без солодкого подарунку.
Переселенців маєте на увазі?
Тому ми їх Всіх, звичайно, знаємо, є списки відпрацьовані з службою у справах дітей. Всі вони будуть у нас на заходах, всі отримають поздоровлення губернатора і солодкі подарунки. Тобто ті діти взагалі, да, якщо ми кажемо завжди про соціально незахищені категорії дітей, то сьогодні ми ще маємо одну, ну, мабуть, першочергову категорію які, дітей, які повинні бути у нас скрізь під контролем, і ми, в принципі, всі за них відповідальні.
Це така особлива категорія. Безумовно.
Да. Що стосується спорту, то, в принципі, що стосується спорту вищих досягнень, то приємно те, що ми планували на цей рік собі разом з тренерами, спортсменами. В принципі, всі наші задачі і вони, і ми виконали. Ми зробили все для того, щоб вони приймали участь в тих чи інших заходах спортивних і отримували найкращі умови для їх підготовки. Вони віддячили нам своїми результатами. І сьогодні, дійсно, незважаючи на те, що сьогодні така от обстановка, багато областей навіть не можуть виїхати на, на всеукраїнські змагання, але ті змагання всеукраїнського рівня, які ми тут проводили, то ми мали, в принципі, навіть більше, більшу кількість учасників, ніж завжди. Знаєте, я кажу, чим нам гірше, тим нам краще. Не знаю, чому така тенденція, але дійсно приїжджають люди і за свої гроші, і все. В принципі, шкода тих дітей-спортсменів, які відпрацювали на свій результат там, десять-п'ять років, да, і сьогодні не мають можливості підтвердити звання майстра спорту або прийняти участь в міжнародних змаганнях. Тому знаходимо можливі і неможливі ресурси для того, щоб це зробити і надати можливість дітям все ж таки свою мрію якусь втілити в життя.
Реалізувати.
Да.
Що вважаєте найголовнішим здобутком?
Ви знаєте, люба нагорода любого нашого спортсмена на більш вищому рівні – це вже, вже приємно. Да? Нас, в принципі, порадували ті види спорту, які е, взагалі раніше навіть, ну, не були пріоритетними. Там, цікаво сьогодні і добре виступають і боксери, мають сьогодні і призові місця і на всеукраїнському рівні, і навіть на міжнародних турнірах, європейському рівні. Приємно те, що сьогодні ті ем, діти, з якими ми почали працювати в пріоритетному напрямку їх велоспорт, наприклад, дві наших спортсменки, Демідова Олена, Гуцан, сьогодні є в складі національної збірної України і, в принципі, в принципі, незважаючи на те, що вони ще повинні виступати по юніорам, да, але вони сьогодні катаються за основну збірну нашої країни. І якщо, дасть Бог, все буде добре, то я таких вважаю одним із реальних претендентів на участь в Олімпійських іграх. Приємно те, що в цьому році навіть не по нашим прогнозам, не по нашій статистиці, а по приказу міністерства сім наших спортсменів, згідно цього приказу, я наголошую, що це не, не ми самостійно робимо рейтинг, згідно приказу міністерства включені до, ну так скажемо, символічної олімпійської збірної. Да?
І, можливо, хоч один, але ми сподіваємося, що потрапить на Олімпійські ігри. Тому дійсно дуже приємно таких новин спортивних в цьому році. Ми, що стосується, що стосується спорту вищих досягнень, я, в принципі, задоволений.
Сергій Олександрович, чи вдається вам е, втілювати цю ідею в життя, що молодь повинна бути здоровою, успішною, розумною, спортивною? І чи вдається бороти стереотипи, які довгим часом накопичувалися, я маю на увазі, е, скажімо, там якісь посиденьки з пивом у руках і таке інше у вільний час?
А ви знаєте, я, я навіть хочу відмітити те, що сьогодні дійсно міняються наші, як ви кажете, стереотипи в молоді, і все більше і більше молодих людей звертаються до нас з проханням навіть, якщо їм і пізно вже йти на якусь секцію, де і яким чином можна там більш-менш з найменшими затратами займатися здоровим образом життя. І спілкуючись навіть з громадськими організаціями, молодіжними, да, по напрямку молоді, я ну, просто дійсно радію за те, що їх стає все більше і більше. Вони навіть більше ходять на спортивні змагання, як вболівальники. Менше стало людей, які приходять на ті ж змагання вже з якоюсь там пивом, чіпсами і так далі.
Угу.
І глядячи на, на то, скільки, на те, скільки у нас відкривається нових клубів різноманітної направленості, то дійсно приємно за ту нашу молодь, яка, можливо, і е, тим, що сьогодні у нас є така ситуація, можливо, і це впливає на їх погляди на, на життя. Тому,
Буквально півхвилинки маємо, але перспективи на наступний рік окресліть.
на жаль, ви знаєте, мабуть, ні я, ні ви, ми не розуміємо, як ми будемо жити в наступному, да, в наступному році. Е, сьогодні, наскільки там поки що нема наших реформ, я все ж таки сподіваюся на найкраще, тому що всі ми віримо в найкраще майбутнє і е, хотілося б, щоб всі наші діти, які сьогодні вже досягли певних результатів, не були розочаровані і йшли далі до наступних нагород.
Будемо сподіватися на це разом. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, що в нашій студії був Сергій Колодяжний, начальник управління молоді та спорту обласної державної адміністрації. Такою була тема дня сьогодні на каналі Кіровоград.